Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі 7 днів. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова. Вітаю усіх, хто приєднався. Фатальне будівництво. В Рівненському районі загинув батько із сином під час ремонтних робіт. На родину рушила цегляна стіна. Вижити у них шансів не було. Загиблих чоловіків діставали з-під завал бійці служби порятунку. Хоча випадком зайнялися і правоохоронці, і фахівці інших контролюючих відомств, карати у цій трагедії скоріше за все нікого. Трагедія сталася у селі Зозів. Це Рівненський район. Батько із сином зайнялися ще зрання укріпленням фундаменту житлового будинку. Робота йшла дуже активно, але в один момент будинок став осипатися. Люди не встигли відбігти. Стіна зрушилася просто на них. Люди, які проживають поруч, чули шалений гуркіт, повибігали до обвалів, щоб знайти потерпілих.
Хлопець, да, ще живий був. Він по пояс був накритий от цим усім кирпичами все. А того батька його не було навіть видно.
Сусіди повідомили надзвичайники, що в цих завалах знаходяться люди. За допомогою шанцового інструменту рятувальники дістали двох чоловіків з 1,5-метрової глибини. Ознак життя вони не подавали.
По прибуттю рятувальники знеструмили будинок. Було задіяно 12 рятувальників та 4 одиниці спецтехніки.
Батькові було 46 років, його сину 24. Обоє проживали в Обарові. Нещасним випадком тепер займаються і правоохоронці, але, скоріше за все, карати у цій трагедії нікого.
Поліції розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 115 із позначкою «Нещасний випадок». Зараз проводиться судово-медична експертиза, ну і досудове розслідування поки що триває.
Жертвою розбійників на Рівненщині став працівник автомобільної заправки. Негідники слідкували, поки чоловік лишиться там сам, щоб напасти і забрати бажане. Здобиччю злочинців стало майже 7 тисяч гривень з каси. Потерпілий нині в тяжкому стані. В лікарні розбійників шукає поліція. Поліцейські Березного шукають розбійників, які напали на працівника заправки. Близько опівночі двоє у балаклавах проникли на територію газоправного пункту. Першим ділом повалили на землю робітника. Він там був один. Наносили удари в голову дерев'яним предметом. Скоріше за все, це була бита. Забрали виручку та зникли. У жертви нападників вистачило сил повідомити в поліцію про все, що з ним сталося.
Заволодів грошовими коштами з каси в сумі 6952 гривні. Після скоєного злочину нападники втекли з місця події.
Правоохоронці проводять розшукові заходи щодо встановлення осіб, причетних до вчинення кримінального правопорушення.
Потерпілому 24 роки. Нині молодий чоловік в лікарні з численними травмами. Медики діагностували у нього черепно-мозкову травму, струс головного мозку та забої всього тіла. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом розбою. Якщо хтось став свідком цього злочину, повідомте негайно на лінію 102. Ще один зухвалий розбійний напад був скоєний цього тижня в Млинівському районі. Там небезпечний злочинець із ножем увірвався в будинок старенької пенсіонерки. Мучив її до тих пір, поки жінка не віддала пенсію. Приватний сектор села Травневе, це Млинівський район. Серед білого дня злочинець вривається в обійстя одинокої бабці, наставляє ножа до горла, вимагаючи гроші. Наляканій жінці лишалося тільки віддати усе, що вона має. Трохи більше як 800 гривень із пенсії.
Зайшов до будинку, вхідні двері до якого були відчинені. Тримаючи в одній руці кухонний ніж, другою схопив за шию жінку та почав вимагати гроші. Перелякавшись, потерпіла, яка проживає сама, взяла із журналу, де лежав на полиці 853 гривні із пенсії та віддала їх нападнику.
Він готувався заздалегідь, адже за описами потерпілої був замаскований у шапку з прорізами для очей. Для отриманого господиня ще зуміла власноруч випхати з будинку його. За фактом розбою, поєднаним із проникненням, розпочато досудове розслідування. Тривають слідчі дії щодо встановлення особи зловмисника. У Дубровиці чоловік викрав авто заради розваг, але далеко не заїхав. Автомобіль перекинувся в кювет. Дивом усі, хто були в салоні, вижили. Щоправда, тепер мають проблеми зі здоров'ям. Розбитий «Мерседес» в кюветі виявили випадкові водії в Дубровиці. Як виявилося, кілька годин тому це авто викрав потерпілий водій, щоб покататися. Він був не сам. Його компаньйони – молоді хлопці віком 22 та 21 рік. Скалічених людей каретою швидкої забрали до лікарні.
Не впоравшись із керуванням, допустили зіткнення із автомобілем з подальшим перекиданням у кювет. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля отримав закриту черепно-мозкову травму, численні забої та переломи ребер. У пасажирів легковика медики діагностували закриті черепно-мозкові травми та забої.
Усі потерпілі нині в Дубровицькій лікарні. Правоохоронці з'ясували, що авто належить зовсім іншій людині. Власника відразу знайшли. Чоловік навіть не здогадувався, що його машину ще вночі викрали і розбили. Зараз легковик поміщений на територію Дубровицького відділення поліції. За фактами заволодіння транспортним засобом та дорожньо-транспортної пригоди у поліції проводять досудове розслідування. Водію за скоєне уже оголосили про підозру. Після лікування йому доведеться відповісти відразу за двома статтями Кримінального кодексу України.
Місцеві правоохоронці погоріли на отриманні хабара. Їх затримували спецслужби у самому центрі Рівного посеред дня. Нечесні на руку полісмени якраз отримували другу частину мічених коштів. Обоє вже усунуті від виконання професійних обов'язків у міському відділку. А затемні ці справи тепер мають проблеми із законом. Оперативники поліції Рівненської області, користуючись службовим становищем, вимагали у жінки хабар. Це жителька Рівного. Вона має проблеми із законом через купівлю краденого. Правоохоронці вирішили допомогти їй, але при цьому й самим заробити. Свої послуги вони оцінили у 1000 американських доларів.
Майор та капітан Рівненського відділу поліції вимагали та одержали від громадянки 1000 американських доларів за непритягнення жінки до кримінальної відповідальності.
Двоє співробітників працюють у кримінальному блоці Рівненського відділку. Тепер їм поки про кар'єру можна забути. Обоє нині під вартою в Рівненському СІЗО. За матеріалами внутрішньої безпеки слідчими прокуратури Рівненської області було розпочато кримінальне провадження.
Працівникам поліції повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, що передбачене частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України.
Нечесні на руку поліцейські призначили жінці зустріч у Рівненському парку. Розшуківці прийшли зі своїм заробітком. На місці події 31-річного майора та 29-річного капітана поліції було затримано. Банкноти вилучені. Ця історія тепер назавжди стане ахілесовою п'ятою біографії правоохоронців. Наприкінці тижня у Рівному був скандал. Затримували головного лікаря діагностичного центру на вимаганні та отриманні хабара. На керівника відомої медичної установи поскаржилася жінка, яка хотіла влаштуватися туди на роботу. Але з неї попросили так звану подяку. Робоче місце вартістю 2000 доларів. Саме ось стільки оцінив посаду біолога головний лікар діагностичного центру. Жінка, яка хотіла влаштуватися на роботу, навіть не думала за такі пропозиції давати хабарі. Тому відразу після бесіди із головлікарем звернулася в правоохоронні органи.
Було затримано головного лікаря обласного медичного закладу, який вимагав та одержав неправомірну вигоду в сумі 2000 доларів США від громадянинки за позитивне вирішення питання щодо працевлаштування.
Керівника Рівненського обласного лікувального діагностичного центру затримали 1 червня о 16 годині у його службовому кабінеті. Спецоперацію проводили військова прокуратура та управління захисту економіки.
Під час останнього траншу його було затримано. На даний час проводяться невідкладні слідчі дії з метою встановлення осіб, причетних до злочину.
Зараз лікарю інкримінують отримання хабара. Ця стаття передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. Також передбачена конфіскація майна і позбавлення права обіймати певні посади на строк до 3 років. 300 одиниць вибухівки підірвали сапери на Рівненщині з початку цього року. Історії виявлення небезпечних артефактів здебільшого надходять від пересічних громадян.
Люди випадково знаходять їх у себе на городах, у садках, лісах або просто обабіч дороги. Їдете на пікнік за місто, готуйтеся знайти артилерійський снаряд. Це не вигадки, це реальні історії, які трапляються в нашій області регулярно. Після Великої вітчизняної війни і досі землі всипані військовими артефактами. З початку цього року тільки офіційно знайдено більше 300 одиниць різного виду вибухівки.
Загалом з початку року групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення в межах області було здійснено 26 виїздів, під час яких виявлено та знищено більше 300 вибухонебезпечних предметів часів Першої та Другої світових війн.
Рятувальники наголошують, нерідко неправильне поводження із вибухонебезпечними предметами закінчується бідою. Але, на щастя, цьогоріч жодна людина не постраждала.
Лише завдяки пильності громадян та оперативності піротехнічного підрозділу Держслужби з надзвичайних ситуацій жертв та постраждалих під час виявлення боєприпасів не було.
В першу чергу, у разі виявлення, повідомте чергові служби, не підходьте до предмету, не торкайтеся, не пересувайте його. Важливо не користуватися також засобами радіозв'язку та мобільними телефонами. Українця судять за продаж культурних історичних цінностей за кордон. Його спіймали працівники СБУ та прокуратури ще на початку цього року. Житель столиці намагався перемістити через державний кордон України поза митним контролем предмети старовини, які належать до різних періодів, починаючи з 7 століття до нашої ери. Як відповідатиме обвинувачений? Далі в сюжеті. Житель столиці знайшов спосіб, як заробляти на історії. Він шукав цінні історичні артефакти, монети, мечі, натільні хрестики і знав, що іноземні поціновувачі дають солідні суми за це. Але під час контрабанди він був виявлений. Для цього організував та проплатив міжнародні поштові відправлення, у які замаскував предмети старовини.
Понад 1000 предметів старовини жителю міста Києва вивезти з України не вдалося, оскільки злочинну діяльність було викрито і припинено правоохоронцями.
Унікальні речі вилучено та передано для зберігання у Рівненський краєзнавчий музей. Міський суд Рівного, дослідивши докази та заслухавши позицію прокурора, визнав чоловіка винним у вчиненні злочину і призначив йому покарання – це позбавлення волі строком на 4 роки. Але одночасно із урахуванням того, що підсудний свою вину визнав повністю та розкаювався, обвинуваченого звільнено від відбування покарання зі іспитовим строком тривалістю 3 роки. Також засуджений має сплатити витрати на залучення судом експертів у кримінальному провадженні. Сума понад 11 тисяч гривень.
Прокуратура Рівненської області забезпечила розгляд у суді обвинувального акта стосовно чоловіка за вчинення замаху на контрабанду культурних цінностей.
За рішенням суду, предмети культурних цінностей періоду 7 століття до нашої ери, а також 20 століття нашої ери, всього близько 1000 найменувань, передано у власність держави. Таким був цей тиждень. Зичу вам аналізувати історії, які потрапляють до нашого ефіру, та робити висновки. І хай у вас все буде добре. До зустрічі в ефірі.
Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77, вулиця Князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096 389 0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.